І все на світі треба пережити. І кожен фініш — це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок у грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачено, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Отак, як є. А може бути й гірше. А може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не згіркше, не будь рабом і смійся, як Рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок у грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено. Хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.